13-16 вересня у селищі Більшівці Галицького району проходила 9-та міжнародна наукова конференція під назвою «Діалог культур спільнот прикордоння. Концепції та сучасність». У її роботі взяли участь науковці та громадські діячі із Польщі та України, які також побували у селі Дитятин, де вшанували пам'ять українських та польських воїнів, що полягли в бою з більшовиками у вересні 1920 року.
У Дитятині про події, що відбувалися на околиці села 93 роки тому, знають і дорослі, і діти.
600 солдатів відправилися через село Дитятин, йшли на село Нарудники, і їх зустріли російські вояки.
Серед шести сотень полеглих були як українці, так і поляки, тож події тих літ – частина спільної історії і спільної пам'яті. Пам'ять – важлива річ для кожного народу, а це місце особливе. Понад 90 років тому тут героїчно загинула група українських та польських вояків, які вступили у двобій з червоними козаками, аби не допустити нападу ворогів на головні військові формування. Загинуло 600 вояків, пам'ять яких ми сьогодні спільно вшановуємо, адже тоді то була наша спільна битва за свободу і незалежність.
Wspólna walka o niepodległość.
У подальші роки у кожного з наших народів був свій тернистий шлях до волі, але кожна героїчна звитяга на тому шляху – то є внесок у мирне сьогодення.
Я тішуся тим, що дві держави, як польська, так і українська держава, знайшли між собою спільні відносини і далі можуть розвивати свої стосунки між державами. Це буде краще для наших дітей.
У спільній молитві та церемонії покладання вінків до пам'ятного хреста на місці загибелі українських та польських солдатів взяли участь консул Республіки Польща Яцек Жур, сенатор Лукаш Абгарович, директор Бюро Міністерства культури Польщі Христина Славінська, представники Івано-Франківської обласної, Галицької районної та сільської влади.